Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя, і сьогодні я трошки похвастаюсь в'язальними покупочками. А саме в магазині Candy Yarn я заказала пряжу. Вибачте, що буду трошки шуршать, але ось така ниточка, і тут дещо іще є. Опа. Зараз розкажу перед історією. У моєї дочки є подруга, яка скоро чекає лялечку. І Катя вирішила зробити приємне і замовити у мене пледик для своєї подруги, точніше, для її лялечки. Так, це наборчики. Це наборчики. В наборчику ми бачимо колбочку із голочками металевими для зшивання в'язаних виробів, сантиметрова стрічка і маркерочки. Це я два наборчики взяла в Candy Yarn, знаєте, щоб були для подарунків. Так, наборчики є. О, а це мені подаруночок, цукерочки із смайликами. Ой, дякую. І, а що ще тут є? Ага, тут ще маркерочок ось такий. Супер. Так, листівочка від Candy Yarn. Бачите? Супер. Це в мене накладна про мою покупку, а тепер покажу ж саму пряжу. Так от, ми з Катєю, вона приїжджала ось на днях, і ми з нею вибирали пряжу. Я Не люблю пряжу, яка велюрова. Ні, не велюрова. Яка вона? М'якенька така теж, але вона, ну, дуже, вона м'якенька. Але мені вона не подобається у в'язанні. Я зв'язала Каті два джемпери, і це було для мене питка. Далі я замовляла ще бабінну пряжу велюр. Та ниточка набагато мені більше сподобалась. І Каті я в'язала кофтинку, і якось так. Для дитячого пледика, дивіться, тут навіть є варіант. Так, це дитячий пледик засвічує. Значить, для дитячого пледика тут ще іграшки можна з цієї ниточки в'язати. Я зупинилась на пряжі Alize Baby Soft. Softy. Ну, мабуть, Soft. Тут у нас 100% мікрополіестер. Рекомендують спиці від 3 до 5 мм. Метраж 50 грамів 115 метрів. Ниточка ось така. Так, колір, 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 колір 340. На сайті заявлено пудра. Ну, в принципі, мабуть, це пудра і є. Я, правда, трошки очікувала трошки не таку ниточку. Чуть-чуть в бежевий відтінок, але, ну, така ніжно-ніжно-ніжно рожева ниточка теж підійде. Тому що одним із головних таких пунктиків, щоб це не була яскраво рожева приторна ниточка, ну, приторного такого кольору. Зараз вона наче передається, в принципі, правильно. Так от, ось така ниточка, бачите, вона як махрова. І мені це сподобалось. Тактильно це така м'якусінька річ, так що я думаю, що пледик із такої ниточки буде супер-пупер м'якесенький. На сайті ще є пряжа Alize Baby Softy, але товстіша. Я не пам'ятаю, як називається той артикул, але вона товща. І я зразу замовила ту, а потім, коли побачила оцю, вирішила, що все-таки для немовляти не дуже треба такого, знаєте, об'ємного чогось. Це буде не така об'ємна річ, але м'якесенька, приємна, дуже приємна до тіла. І я підозрюю, Катя її ще не бачила, не трогала, тому що пряжа прийшла учора, я її забрала, тут <laughs> безлад. І я задоволена. Подивимось, як вона буде в'язатися, ця ниточка. Що хочу сказати, я все-таки планую в'язати із цієї пряжі на машині 4 класу. Спробую, зв'яжу зразочок, якщо не вийде, тоді буду в'язати спицями. І я вже приблизно розумію, як я буду в'язати. Моя подруга Ірина із Швеції, вона в'язала сідушку на табуреточку від центру, в'язала спицями від центру, як бабусин квадрат, але спицями. Тому я так думаю, що в мене вийде прикольний варіант такого пледика, точніше по такій техніці. Від центру і розходимося в'язати в чотири сторони. Коли буду в'язати, звичайно, я вам буду показувати. Знову ж таки, можу сказати, що такий пледик можна в'язати і спицями, але на машині, звичайно, трошки швидше. Ну, я надіюсь, іноді в мене навіть машинне в'язання займає стільки часу, як і ручне в'язання. Ця пряжа, я хочу ще сказати, що 10 моточків, 10 моточків я замовила пряжі. Один моточок коштує 39,99. От, 39,99. Так що Кому цікаво, на сайті Candy Yarn я ніколи ще нічого не замовляла. Мені дуже сподобалося, що дівчатка зразу передзвонили, тому що спочатку я замовила інший колір, був колір какао. Каті він дуже сподобався, вона каже, подрузі теж буде класно, дуже він такий класний, але тієї пряжі було всього-навсього 4 моточки. А я, щоб же ж себе перестрахувати, розумієте, бо я з цією ниточкою не працювала, я не знаю, як вона буде розходитися. Тому я вирішила, що все-таки замовлю 10 моточків. І коли я запитала, чи буде нова поставка в найближчі дні, щоб було 10 мотків, мені сказали, що саме того кольору поки що не буде у них в магазині. І вони хотіли мені запропонувати варіант з смужками, замовити ще якийсь колір і зробити смугастий пледик, але я сказала ні, це не моя справа, тут замовлення йде на однотонний пледик, тому своє придумувати я не зможу. І ми вирішили змінити колір, пошукали, подивились, примірялись. Кольори там всі гарні і вибрати якийсь один було дуже важко. Але ми вибрали той, якого було достатня кількість моточків. Дівчатка мені сказали, що моточки теж недостатня <laughs> кількість, але найближчими днями буде поставка і саме цей колір буде в достатній кількості. Я сказала, що я буду чекати. Вони мені зразу, як тільки отримали поставку, відразу ж відправили. І вже на наступний день я отримала посилочку. Так що мені дуже подобається така робота, коли продавці стараються догодити клієнтам. В принципі, я так само роблю для своїх клієнтів, тому мені дуже приємно, коли для мене так само роблять. І да, ще дівчинка сказала, що в них знижки на отакі наборчики. Запропонувала мені взяти один. І я сказала, що давайте, мабуть, два. Точно не пропадуть. Тому вона поклала мені два наборчики, і я задоволена цим. Так що такі-то в мене покупочки, набалакала я багато, толком нічого не сказала, показала ниточку і будемо працювати над новим виробом. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе і своїх рідних, обов'язково слідкуйте за своїм здоров'ям.
Обіймаю вас, до нових зустрічей. Всім пока-пока.